Чи це скарга? Ви просто написали листом.
На голову комісії.
Заяву на голові комісії.
Голові, да.
Взагалі я не територіальна виборча комісія, а Костопільська міська виборча комісія.
Ну, нічого страшного. Так що я вас знімаю, так.
Якщо ви мене знімаєте, то я
Ви можете відмовитись і пояснити, чому ви відмовляєтеся від відеозйомки. Я вас знімаю і хочу, щоб ви на камеру сказали, чому ви мені відмовляєте в доступі до інформації публічної, яка стосується конкретно одного з кандидатів, а саме автобіографії.
Ви вважаєте, що мене знімати, то це публічний доступ до інформації, так?
Ні, я вважаю, що це не інтимна справа зараз, а справа загального характеру, яка повністю публічна і відкрита.
Я вам дала відповідь. Там вичерпна відповідь у нашій там листі.
Тобто ви мені відмовляєте в ознайомленні з автобіографією Євгенія Денисюка, кандидата в мери, так?
Ми вам всі, чекайте, ви там в листі, вам ми як комісія надаємо взагалі.
Ви мені надайте власноруч написану автобіографію, я більш нічого не хочу.
Ні. Напишіть мені в заяві, згідно якого пункту, якого закону я маю вам надати цю інформацію. І все.
Ну ви розумієте, що ви приховуєте інформацію про кандидата? Що ви будете співучасник злочину того, який він здійснює?
Ні. Почекайте.
Ви це розумієте взагалі?
А ви що, якісь звинувачення вже нам висуваєте?
Вам так, вам особисто так.
А для чого вона вам?
Не смішно. Ми комісії розглянули.
Ну, як це для чого? Ми йдемо на вибори. Я хочу знати про мера, можливого наступного, абсолютно все.
Почекайте, шановні члени.
Мені цікаво автобіографія конкретно цього кандидата. Не більше і не менше. Я хочу почитати
Ми вам...
Ви як
там, де він власноручно...
Чекайте, чекайте.
особисто чи як партія?
Що?
Ви особисто чи як партія?
Ні, я як представник від партії, як громадянин, як житель міста Костополя, як виборець, як завгодно. Виберіть собі, що вам зручніше.
Чекайте. Ви читали листа, я так розумію, що він вас не задовольнив вашу відповідь.
Він мене возмущає до предела.
Ну, то це вже ваші якби справи. Ми дали, я там зараз ознайомитеся, і ми тут комісія Денисюк Євген Олексійович народився 10.04.1948 року народження в селі Копани Дубнівського району Рівненської області.
Звісно.
Є громадянином України. Освіта вища, закінчив юридичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Почав свою трудову діяльність судовим виконавцем Костопільського районного суду, завод «Будінструмент», навчався начальником відділу Костопільського заводу «Бітім», заступник директора, директор Вікторія ЛТД. А із 1998 року по даний час міський голова міста Костопіль. Відповідно, має представницький мандат територіальної громади в місті Костопіль. Іншою громадською роботою не займався, не судимий. Адреса проживання: місто Костопіль, вулиця Квіткова, 12, склад сім'ї, дружина Денисюк Галина Йосипівна, 1948 року народження, доньки Наталії 1970 та Вікторія 1973 року народження, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Якщо у разі, якщо вам вас не задовольняє наша відповідь, просимо конкретизувати, з якою метою та в якому обсязі вам потрібна запитувана інформація.
Добре, Руслана Юріївна, я зараз акцентую увагу на тому, що ми знаходимося на засіданні міської Костопільської виборчої комісії.
Все. Так.
Так? Я зараз, як представник від політичної сили Партія «Сила людей». Прошу вас ознайомитися з автобіографією, власноруч написаною кандидатом в депутати Денисюком Євгенієм Олексійовичем.
Так.
Я хочу її отримати з метою сфотографувати і опублікувати у всіх засобах масової інформації для того, щоб повідомити наших виборців про нашого кандидата.
На підставі. Ні, шановні.
Отака моя мета.
Отака ваша мета.
Дайте мені відповідь. Так?
Ми вам дали вичерпну інформацію.
Не дасте.
Ні, звичайно, що ні.
Все зрозуміло. Ви будете одноосібно мені відмовляти чи комісію голосувати?
Обґрунтуйте. Ми вам надали відповідь.
Ще дайте одну відповідь. Зараз на комісії ви будете якісь рішення приймати?
Я розумію, що ви мене штовхаєте на те, щоб я сказала те, що вам ну, якби потрібно для зйомки.
Ні, я вас штовхаю, щоб ви не порушували закон. От зараз, в цю секунду.
Ви до мене звернулися письмові. Я в письмовій формі вам відповідаю. Добре? І на цьому все ми закінчилися.
Угу. Тобто я її не утримаю.
Ну, вам як ще пояснити? Я вам даю письмово.
У вас 18 чоловік тут. У вас тут 18 чоловік.
Ну, ви до мене звернулися як до голови Костопільської міської виборчої
То ви голові тільки здали.
Так, так.
комісії. Я вам даю відповідь.
Ну я вас зараз при людях, при членах комісії звинувачую в перебільшенні, в зловживанні своїм повноваженням.
Якби ви написали...
Ви як голова не маєте права цього робити.
Добре, добре. Ви мали б написати міській виборчій комісії Костопільського району Рівненської області, все, від такого-то, такого-то, на підставі пункту такого-то, закону такий, прошу надати мені оригінали, фотокопії, документів, поданих кандидатом на посаду міського голови Денисюком Євгеном Олексійовичем. Все.
Тобто просто прийти і ознайомитися з документами не можна в Костополі.
Я вам даю відповідь. У нас є ще члени комісії, які ознайомилися, винесли рішення.
Працюємо в правовому полі.
Все.
Закон прописав, ми приймаємо рішення всі разом.
Нате. Ознайомилися з нашими бюлетнями.
Ну, автобіографія ж написана, яка їм, написана така, написана тут.
Олексій Миколаївич. Така от слово до слова. Я не знаю, для чого.
То покажіть мені її, то чого ви так боїтеся? Тож покажіть мені її.
Для чого? Для чого? Є члени комісії, які опрацювали.
Ну як для чого? Ну як для чого? Людина йде на вибори, людина говорить, дивиться в очі всім і заявляє, що він чесний, порядний, він пише все, що він пише, Я дуже сильно сумніваюсь, а зараз тим більше.
А ви сумніваєтесь? Я, наприклад, ні. Я не в Василю Івановичу не сумніваюся, не в Дідуху не сумніваюся.
Ну.
Вони відповідають за те, що вони пишуть. У мене нема повноважень і нема можливості їх якби сумніватися і перевіряти, що вони написали.
Так ваша це безпосередня задача провірити.
Як?
Ну як?
Дать запит у прокуратуру чи дать запит сусіда?
От я зараз вказую, дивіться, от я зараз вказую про те, що в мене є сумнів, покажіть мені, можливо, я просто помиляюсь.
А ви володієте такою інформацією?
Так.
А на підставі чого? У вас є виписка?
У нас є...
Ну, почекайте, ви теж, може, думаєте, що ви знаєте всю інформацію, наприклад, про мене, про неї.
Ні.
Де ви працюєте? В прокуратурі, в суді. Якою інформацією ви володієте? Олексій, ну ви ж розумна людина.
Я хочу від вас отримати перше джерело. Ви це розумієте чи ні?
Олексій Миколаївич, я вам дала відповідь.
Я хочу отримати власноруч підписану автобіографію.
Все. Ні.
Ні. Це ваша особиста відповідь ні, так?
Я вам дала відповідь. Ну, ви звернулися до мене, я вам даю відповідь.
Ні, я звернувся зараз до комісії. Зараз засідання комісії проходить. Я не з вами в приватній бесіді зараз розмовляю.
Я вам дала відповідь. Якщо вас в комісії цікавить ці питання, звертайтеся знову до комісії з письмово, ми будемо розглядати на слідуючий.
Ні, я думаю, що наступна наша буде з вами зустріч в суді.
Прошу.
Ну, я вас запрошую вже.
Ну, я ж думаю, що ви не суд, що ви мене вже...
Ні, я не суд, я в них попрошу, щоб нас там з вами звели.
Добре, добре, добре.
Добре?
Добре, не питання.
Ну, все тоді.
Давайте протоколи, будемо бюлетні. Подивилися?